Під час чергового пленарного засідання міські обранці розглянули низку важливих питань, зокрема щодо розвитку культури та підтримки населення. Детальніше в сюжеті. Минулого року міськрада прийняла програму про часткове відшкодування вартості генераторів, які придбані об'єднанням співвласників багатоквартирних будинків. За словами міських обранців, люди нею практично не скористались.
Ми маємо мізерну купівлю, 2 чи 3 генератори з усієї громади, величезної громади. Люди звернулися 2 чи 3 звернення. Чому так мало звертаються люди? Тому що наша програма прописана дуже жорстко.
На думку Антоніни Бабюк, необхідно переглянути програму, аби таким чином підкласти плече чернівчанам, які хочуть забезпечити свої будинки додатковими джерелами живлення.
Люди купили генератор дешевший і відшкодування точно буде дешевше, розумієте? Але там прописано марка, штампи і все інше, такі дрібниці, які люди не можуть виконати.
Також депутати завершили об'єднання кіноконцертної зали та культурно-мистецького центру імені Івана Миколайчука, списавши з першого статутний та додатковий капітали. Разом з цим до бюджетної установи перейшли і борги.
Колись Чернівці це було комунальне підприємство, і він був збитковим, він не функціонував близько 2 років. Ми його з вами частково фінансово підтримували. Ми скоротили там абсолютно штат людей, лишили троє людей по 0,5, і кошти йшли на комуналку і на те, щоб людям нараховувати зарплатню. На сьогоднішній момент є 50 тисяч боргу у кінотеатра Чернівці.
Усі ці витрати має тепер оплатити культурно-мистецький центр імені Івана Миколайчука. За словами Юлії Савтенко, після реорганізації кіноконцертна зала заробила майже 200 тисяч гривень. Окрім того, міські обранці затвердили програму розвитку культури на наступних 3 роки. Щороку на цей напрямок з міського бюджету хочуть виділяти понад 20 мільйонів гривень. Антоніна Фігель, Максим Демко, Чернівецький промінь.